Бостонське чаювання – це символічний протест американських колоністів проти британської політики оподаткування. Подія відбулася 16 грудня 1773 року в Бостоні, штат Массачусетс. Причиною стало мито на чай, яке британський уряд запровадив через закон, що дозволяв британській Ост-Індійській компанії продавати чай безпосередньо в колонії, минаючи місцевих торговців. Це було вигідно Британії, але руйнувало американську економіку. Гаслом колоністів стало: «Жодного оподаткування без представництва». Тобто колонії не повинні платити податки, якщо не мають голосу в парламенті Великої Британії. У відповідь на це група колоністів, переодягнених в індіанців, вночі проникла на британські торговельні кораблі та викинула в море понад 300 ящиків чаю близько 45 тонн, на суму, еквівалентну мільйонам доларів сьогодні. Цей акт непокори викликав лють у британської влади, яка відповіла суворими санкціями. Проте саме бостонське чаювання стало однією з ключових подій, які привели до війни за незалежність США 1775-1783 роки. Дякую за увагу! Сьогодні Boston Tea Party – символ боротьби за свободу, протесту проти несправедливості і права кожної людини бути почутою.